Добрий день, шановні. Сьогодні 28 січня, вівторок, до вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 19, день 12, сторіночка 25. Тема нашого уроку – нумерація двоцифрових чисел, числа другого десятка. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати числа другого десятка. Попрацюємо у будиночку чисел, заповнимо порожні клітинки і повторимо назви чисел від 11 до 15. Зараз натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. А тепер перевірмо виконання завдання. Числа другого десятка. Найменше число 11. Позначаємо двома цифрами 1 і 1. Розряди 1 десяток, 1 одиниця. Доданки 10 плюс 1. Число 12 позначаємо двома цифрами 1 і 2. Ми бачимо 10 м'ячиків і 2. Читаємо, спочатку називаючи одиниці 2 на 10. 10, пам'ятаєте, це 10. 12. Розряди 1 десяток і 2 одиниці. Доданки 10 плюс 2. Число 13. Записуємо двома цифрами 1 і 3. Ми бачимо 10 м'ячиків і 3. Читаємо, називаючи спочатку розряд одиниць. 13. Розряди 1 десяток, 3 одиниці. Доданки 10 плюс 3. 14. Позначаємо двома цифрами 1 і 4. Ми бачимо 10 м'ячиків і 4. Читаємо з одиниць. 14. Розряди 1 десяток, 4 одиниці. Доданки 10 плюс 4. 15. Позначаємо двома цифрами 1 і 5. Розгляньмо малюночок. Ми бачимо зверху 10 м'ячиків, знизу 5. Читаємо 15. Розряди 1 десяток, 5 одиниць. Доданки 10 і 5. Число 16 позначаємо двома цифрами 1 і 6.
10 м'ячиків і 6. Читаємо 6 на 10. Розряди 1 десяток, 6 одиниць. Доданки 10 і 6. Число 17 позначаємо двома цифрами 1 і 7. 10 м'ячиків і 7. Читаємо 7 на 10, 17. Розряди 1 десяток, 7 одиниць. Доданки 10 плюс 7. Число 18 позначаємо двома цифрами 1 і 8. На малюночку 10 м'ячиків і 8. Читаємо 8 на 10. Розряди 1 десяток, 8 одиниць. Доданки 10 плюс 8. Число 19 позначаємо двома цифрами 1 і 9. Ми бачимо на малюночку 10 м'ячиків, знизу 9. Читаємо 19. Розряди 1 десяток, 9 одиниць. Доданки 10 плюс 9. І число 20. Позначаємо двома цифрами 2 і 0. На малюночку ми бачимо зверху 10 м'ячиків, знизу також 10 м'ячиків. 22 десятки і 0 одиниць. Доданки 10 плюс 10. У числах другого десятка найменше число 11, найбільше число 20. А зараз пригадайте, двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга цифрою розряду десятків. Наприклад, число 12. У числі 12 2 – це цифра розряду одиниць. 1 – це цифра розряду десятків. 1 десяток, 2 одиниці. А читаємо справа наліво. 2 на 10 – 12. Зараз визначте число, яке складається з одного десятка і однієї одиниці. Обведіть варіант правильної відповіді, натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо варіант правильної відповіді А. 11. 1 десяток і 1 одиниця.
Наступне завдання. Визначте, які числа є попереднім і наступним для числа 9. Обведіть варіант правильної відповіді. Міркуємо так. Щоб знайти попереднє, треба від наведеного числа відняти 1. А щоб знайти наступне, треба до наведеного числа додати 1. Виконайте обчислення і оберіть варіант правильної відповіді попереднє і наступне числа 9. Перевірмо. Це варіант Б. 9 мінус 1 буде 8, 9 плюс 1 дорівнює 10. А зараз заповніть клітинки і пригадайте правила. Натисніть на паузу, виконуємо четверте завдання. Перевірмо. Розгляньмо два перших вирази. 1 плюс 9 і 9 плюс 1. Що змінилося? Доданки помінялися місцями. Пригадайте правило. Від перестановки сума не змінюється. Отже, і у першому, і у другому виразі сума становить, правильно, 10. Розгляньмо два наступних вирази. Сума 10. Якщо відняти перший доданок, то дістанемо другий. Сума 10. Якщо віднімемо другий доданок, то дістанемо перший. А зараз, дітки, розташуйте числа в порядку спадання. Обведіть найменше число. Натисніть на паузу, запишіть під низом числа в порядку спадання. Перевірмо. Серед поданих чисел вибираємо спочатку найбільше число, а потім поступово до найменшого. Найбільше число серед ряду чисел – це 9. Менше від нього 8. Далі йде 7, 6, 5, 4, 2 і 0.
Перевірмо, чи все ми правильно записали. Тільки в мене велике прохання, у зошиті пишемо рукописними цифрами. Отже, ми щойно записали подані числа у порядку спадання. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 0. Найменше число 0. А зараз допоможемо кнопочці обчислити вирази. Пригадайте, як ми обчислюємо подвійні приклади. Перед вами дві дії додавання. Спочатку ми обчислюємо суму перших двох доданків, а потім до цієї суми додаємо іще третій доданок. У виразах на віднімання спочатку знаходимо різницю 9 і 5, а потім від знайденої різниці віднімаємо ще 1. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. 5 плюс 3 дорівнює 8. І ще плюс 1 дорівнює 9. 4 плюс 2 і плюс 2. 4 плюс 2 дорівнює 6. Та ще плюс 2 дорівнює 8. 6 плюс 1 і плюс 3. 6 плюс 1 дорівнює 7. Та ще плюс 3 дорівнює 10. 9 мінус 5 дорівнює 4. Та ще мінус 1 дорівнює 3. 7 мінус 5 дорівнює 2. Та ще мінус 2 дорівнює 0. Записали. І останній вираз. Від 8 відняти 6 дорівнює 2. Та ще мінус 1 Дорівнює 1. Такий запис повинен бути у вас у зошитах. А зараз пригадаймо закони математики. Ми з вами вже вивчили переставний закон додавання. Пригадайте, від перестановки доданків сума не змінюється. А плюс Б дорівнює Б плюс А. До 2 додати 4 дорівнює 4 плюс 2. А зараз, спираючись на переставний закон додавання і не виконуючи обчислень, порівняйте вирази, натисніть на паузу. Перевірмо. Нам порівняти два вирази 8 плюс b і b плюс 8. Ми бачимо, що і у першому, і у другому виразі доданки однакові, лише переставили місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється, отже ставимо знак дорівнює. Порівняймо два наступних вирази d плюс 10 і 9 плюс d. Порівняймо доданки. У першому випадку d і у другому виразі також є d. У першому виразі другий доданок 10, а у другому 9. У першому виразі доданок більший. Отже, і сума d плюс 10 буде більшою, ніж 9 плюс d. А зараз розгляньмо розділ «Досліджую навколишній світ засобами математики». Пригадайте, задача із запитанням «Скільки залишилося» є задачами на знаходження остачі різниці. Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Короткий запис до цих задач записуємо так. А зараз допоможіть кнопочці розв'язати задачу, написавши короткий запис, розв'язання і відповідь. Читаємо. На полиці стояло 10 тарілок. Софійка взяла 9 тарілок. Скільки тарілок залишилося? Питання, скільки залишилося? Отже, це задача на знаходження остачі різниці. А зараз запишіть короткий запис, розв'язання і відповідь. Натисніть на паузу. Перевірмо. Короткий запис до задачі записуємо так. Розв'язання.
Обов'язково вказуємо, що ми знайшли. І відповідь. У короткому записі ми вказали, що стояло 10 тарілок, що взяла 9 тарілок дівчинка Софійка і залишилося невідомо. У розв'язанні ми записали від 10 відняти 9 дорівнює 1 тарілка. Відповідь: одна тарілка залишилася на полиці. А зараз ми попрацюємо у робочому зошиті, розв'яжемо задачу із змінною. У коробці було К цукерок. Гліб узяв 9 цукерок. Скільки цукерок залишилось у коробці? Зараз натисніть на паузу і у робочому зошиті запишіть короткий запис, розв'язання і відповідь до цієї задачі. Перевірмо. Ви обов'язково в зошиті вказали 28 січня, класна робота, задача номер 10. Було К цукерок, узяв 9 цукерок, залишилося невідомо цукерок. Розв'язання: К мінус 9 цукерок. Ми пам'ятаємо, що задача із змінною, тому ми склали лише формулу. Пишемо відповідь: К мінус 9 цукерок залишилось. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Порівняймо величини за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Але спочатку пригадаймо, що в одному метрі 10 дециметрів. Натисніть на паузу і порівняйте величини. Перевірмо. Міркуємо так. Якщо в одному метрі 10 дециметрів, а у нас 8 дециметрів і 1 метр. Отже, 8 дециметрів менше, ніж 1 метр. Порівняти 1 метр і 10 дециметрів. Ми знаємо, що в одному метрі 10 дециметрів. Отже, 1 метр дорівнює 10 дециметрам. Порівняти 3 дециметри і 1 метр. 1 метр – це 10 дециметрів, а у нас всього 3. Отже, 3 дециметри менше, ніж 1 метр.
А зараз, дітки, допоможемо Незнайкові записати всі відрізки, зображені на рисунку. Подивіться уважно і запишіть у віконечку ці відрізки. Перевірмо. Перший відрізок Б, К. Другий відрізок К, О. Третій відрізок довгий Б, О. Далі дивимося відрізок О, Д і відрізок Д, С. І довгий відрізок О, С. Або СО. Можемо зверху вниз, тут немає різниці. А тепер порахуйте, скільки відрізків у нас вийшло. Так, 6 відрізків. Незнайко ще накреслив промінь А або Д і промінь О або Ф. А тепер виконаємо завдання від Хвалька. Хвалько накреслив дві геометричні фігури, що не мають жодної спільної точки. Усього Коротулька нарахував 6 вершин. Які геометричні фігури накреслив Хвалько? Варіанти відповіді: А – один трикутник і один квадрат, Б – два трикутники, В – два квадрати. Натисніть на паузу і оберіть варіант відповіді. Перевірмо. Варіант А розгляньмо. Один трикутник і один квадрат. Варіант Б – два трикутники. Варіант В – два квадрати. Рахуємо точки, трикутник і квадрат. Всього виходить 7 точок, не підходить. Варіант В рахуємо 2 квадрати. Це 4 точки і ще 4, 8 точок. Не підходить. Розгляньмо варіант Б. У трикутнику 3 точки, 3 вершини і ще в другому трикутнику 3. Отже, всього 6 вершин. Варіант відповіді – 2 трикутники.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Обираємо варіант Б, два трикутники. А тепер допоможіть кнопочці накреслити ці геометричні фігури. Візьміть лінійку і накресліть два трикутники. Порахуйте, скільки всього вийшло вершин. 6. А зараз давайте пограємо. Пропоную гру «Математичний поїзд». Уявіть, що ви машиністи поїзда, і вам потрібно причепити всі вагони. Зараз натисніть на паузу і причепіть вагончики, виконавши обчислення. Якщо виконаєте всі завдання правильно, то отримаєте медаль юного залізничника. Натисніть на паузу і виконайте додавання, віднімання. А у нас час летить швидко, пройшли вже ті 4 хвилини, які нам давали. Перевірмо. До 1 додати 9 дорівнює 10. 10 мінус 9 дорівнює 1. 10 мінус 1 дорівнює 9. 6 плюс 1 дорівнює 7. 9 плюс 1 дорівнює 10. 4 плюс 2 дорівнює 6. 5 плюс 3 дорівнює 8. 2 – це 8 мінус 6. 8 – це 2 плюс 6. 8 – це 6 плюс 2. 8 – це 1 плюс 7. 8 – це 3 плюс 5. 8 – це 4 плюс 4. 8 – це 7 плюс 1. І 8 – це 5 плюс 3.
Порівняйте свої варіанти відповіді. І якщо хто правильно виконав завдання, отримайте медаль юного залізничника. Ну що ж, дітки, завдання уроку вичерпане. Сьогодні ми з вами працювали над числами другого десятка. Вчилися їх називати, розкладали на розряди. Також ми з вами сьогодні повторили закони математики, переставний закон. З кожного прикладу на додавання можна отримати приклади на віднімання. Розташовували числа в порядку спадання, обчислювали подвійні вирази. Також ми повторили розв'язування задач на знаходження остачі, розв'язували задачі із зміною, записали це у робочому зошиті, порівнювали величини за допомогою знаків більше, менше й дорівнює, пригадали відрізки і також геометричні фігури, креслили трикутники. Ну і пограли в гру «Математичний поїзд». Завдання уроку вичерпане. На завершення я хочу, щоб ми разом заспівали пісню про рідну Україну.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона Єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.